Колеги, всім привіт! Продовжуємо наш відкритий благодійний курс і в цьому уроці поговоримо про етапи маркетингової діяльності, в чому різниця між лідогенерацією, маркетингом та брендингом і на якому етапі розвитку вашого бізнесу вам потрібно звертатись до того чи іншого формату роботи з маркетингом, з маркетинговими інструментами. Перш ніж перейдемо до нашої основної частини, я нагадую вам формат. Цей курс я записую безкоштовно, але надіюся на те, що він вам буде корисний, якщо ви знаходите для себе якісь корисні знання, те, що ви можете використати для свого власного розвитку, для розвитку свого бізнесу, то, будь ласка, внизу під цим відео буде посилання на волонтерські організації. Зробіть, будь ласка, донат, це таке невелике нагадування для вас. Або зробіть донат будь-яких ваших знайомих, підтримайте їхній збір, це дуже важливо. Також за донат робите скріншот, скидаєте в Телеграм, який буде прикріплений під цим відео. Ми вам надішлемо бонуси в вигляді різних шаблонів, табличок, калькуляторів, стратегій, продажів, багато корисних матеріалів, які також допоможуть вам розвиватися та покращувати свій бізнес. Окей, поїхали і переходимо до основної частини даного відео. Давайте розберемося, що таке є лідогенерація і яка різниця лідогенерації від маркетингу і, відповідно, від брендингу. Лідогенерація – це формат активного пошуку потенційних клієнтів. Лідгенити, да, можна за допомогою різних способів. Це можна робити як вручну, грубо кажучи, тобто взяти список контактів потенційних клієнтів, якусь базу і почати їх просто обдзвонювати, телефонувати їм. В якихось нішах це ще досі може бути актуальним, але загалом, звісно, ось такі холодні дзвінки – це дуже хардовий спосіб знайти клієнтів. А в якихось нішах це ще досі працює, як я сказав, в якихось навіть не потрібно пробувати це робити. А лідгенити можна за допомогою соціальних мереж також вручну, тобто робити різні розсилання, імейл розсилання, розсилання в LinkedIn, розсилання в Інстаграмі і так далі. Ось такі формати, тобто пошуку потенційних клієнтів і початок листування з ними, дуже часто підходить для B2B сфери, тобто коли ви як бізнес працюєте і надаєте якісь послуги для іншого бізнесу. Тобто тут масова реклама, вона не така є ефективна, тут є більш ефективно конкретні прямі продажі, вихід на роботу з тими чи іншими потенційними клієнтами, яких можна попередньо відібрати, сформувати базу.
Також лідогенерація, вона може бути за допомогою реклами. Тобто це налаштування конверсійних рекламних кампаній, коли клієнт залишає там заявку, тому що йому цікаво почати з вами комунікацію, тому що йому цікаві ваші послуги або товари. Це може бути, знаєте, там заявка на безкоштовний виїзд майстра, який там заміряє вашу кухню, покаже вам каталог і підбере і пояснить, скільки буде коштувати, наприклад, там, зробити кухню у вашій квартирі. Або ж, наприклад, це може бути заявка на безкоштовну консультацію юриста, який в подальшому продасть вам вже платну консультацію або супровід там по якимось питанням. Або там безкоштовна діагностика, я не знаю, у лікаря, або аудит ваших рекламних акаунтів маркетолога, як є, наприклад, такий формат в нашій агенції. Ось, тобто це є лідогенерація. Чим лідогенерація відрізняється від маркетингу? Тим, що, грубо кажучи, можна по-різному це пояснити, але в першу чергу тим, що лідогенерація – це коли ви активно самі спрямовуєтеся на клієнта і отримуєте якісь перші заявки чи покупки. Маркетинг – це коли ви будуєте вашу рекламу таким способом, щоб клієнти самі до вас приходили. Тобто лідогенерація – це активний спосіб та аутріч. Маркетинг – це більш такий inbound спосіб, да, пасивний спосіб залучення клієнтів. А це один із таких способів, як пояснити різницю. А чому лідогенерація є ось таким першим етапом маркетингової діяльності і тим, з чого в більшості випадків в бізнесі варто розпочинати маркетинг? Тому що лідогенерація – це те, що дуже сильно приближено до продажів, і це те, що потребує найменших вкладень в більшості випадків, як я вже сказав. Поясню детальніше. Щоб почати робити лідогенерацію, вам не потрібно будувати в більшості випадків брендинг, логотип, дизайн, платити там блогерам за рекламу, робити якісь суперкреативні рекламні оголошення, створювати там відео і так далі. Тобто в більшості випадків вам потрібно або запустити доволі просту конверсійну рекламну кампанію, або взяти людину, яка буде займатися цим активним пошуком, дзвінками, розсиланнями до ваших клієнтів. І я рекомендую, і в більшості випадків є доречним саме розпочинати з лідогенерації, тому що лідогенерація – це той інструмент, який дає вам перших клієнтів, перші контакти, це дає можливість вам збудувати свою базу потенційних клієнтів. Є дуже багато безкоштовних способів лідогенерації, як ви вже зрозуміли, тобто не обов'язково навіть рекламні кампанії запускати, можна вручну робити там певні розсилання. Це, звісно, дуже сильно залежить від ніші, десь є сенс, десь немає.
І так далі. Але найважливіше для початківців – це те, що лідогенерація дає вам прямий контакт з клієнтом, пряму комунікацію, яка є дуже цінною саме тим, що цей клієнт надасть вам багато фідбеку і багато інформації. І спілкуючись напряму зі своїми клієнтами, ви як бізнес можете зрозуміти, чи є ваша пропозиція ціннісною, чи ні, чи потрібно щось допрацювати, чи потрібно щось міняти. Це є дуже важливо. Те, що в більшості випадків є сенс розпочинати. Тепер поговоримо про маркетинг. Маркетинг – це те, що потрібно починати робити в певний момент. Коли саме? Якщо ви відчули, що ви своїми лідген-кампаніями, діяльністю отримали перший прибуток, отримали перші оберти, у вас з'явилися якісь бюджети, це означає, що варто починати тестувати інші маркетингові канали. Тобто працювати над тим, щоб клієнти самостійно до вас приходили, створити свій веб-сайт, зробити більш симпатичний дизайн, зробити опис вашої компанії, зробити презентації вашої компанії, створити більш якусь цікаву рекламу, створити більшу кількість різних пропозицій, оферів, які, можливо, є не напряму, там купіть у мене зараз, а отримайте бонуси, отримайте знижки, програми лояльності, якісь попередні безкоштовні або дешеві послуги чи товари запропонувати, перш ніж клієнт купить постійні. Тобто вже створити не просто прямий контакт з клієнтом, а створити все ж таки більш таку розгалужену систему, де будуть і активні способи залучення клієнтів працювати, і пасивна реклама, і залучати, звісно, більше джерел клієнтів. Тобто можна спробувати запустити Meta Ads, Facebook, Instagram, запустити пошукову товарну рекламу в залежності від вашого бізнесу, від вашого проекту в Гуглі. Можливо, варто почати там тестувати там маркетплейси і так далі. Тобто тестування більшої кількості інструментів, тестування більшої кількості рекламних кампаній, різних способів залучення. Тобто це вже буде такий мікс, активні плюс пасивні способи, різні джерела, органіка, да, оптимізація SEO, оптимізація вашого сайту, створення партнерської програми. Тобто дуже багато різних маркетингових інструментів є, які для різних бізнесів підходять, і з цього цим можна продовжувати. Дуже важливо відчути той момент, коли вам потрібно вже виділяти бюджети, коли вам потрібно створювати маркетинг, створювати таку систему маркетингової воронки, більш розгалужені, більш широкі, контактувати з вашими потенційними клієнтами в різних точках і в різних місцях, де вони є, а не лише там одним способом, який у вас зайшов і який дає вам більшість прибутку. Дуже важливо відчути цей момент, тому що якщо ви будете залишатися лише на лідгені, то ті конкуренти, які вливають в маркетинг, вони вас обженуть рано чи пізно. Навіть якщо в моменті більш рентабельно і вигідно вам займатися ось лише ось цим каналом і лише ось цією лідген компанією, або там вручну знаходити клієнтів, або полягатися лише на органіку, так, це окей. Але якщо ви не відчуєте того моменту, коли потрібно переходити на маркетинг, то в перспективі ви програєте. Ще дуже важливий момент стосовно маркетингу. Коли ми говоримо про компанії, які надають послуги, сервісні компанії, вони до певного етапу можуть жити на рекомендаціях інших клієнтів. Тобто ми створили, наприклад, там, маркетингову агенцію або клінінгову компанію, ми порозвішували там якісь банерки, у нас з'явилися перші клієнти, ми їм все зробили класно, їм сподобалося, і вони рекомендують. І ми сидимо ось так цілий день біля телефону або на месенджері. В один прекрасний момент нам приходить повідомлення: хочу у вас замовити. Клас, всі святкують, всі працюють і йдуть виконувати роботу, заробляти гроші. Також дуже важливо не пересидіти той момент, коли потрібно, окрім органіки, залучати платні джерела і холодні джерела залучення клієнтів, тому що на органіку лише полягатися не можна. Потрібно зрозуміти, що клас, є якась база постійних клієнтів, є якась органіка, є рекомендації, і ми там на 20 клієнтах в місяць там підзастрягли, і це поки що все, що дає органіка. Тепер нам потрібно бустити наш бізнес платними джерелами реклами. Так, це вже не буде так приємно і вигідно, як з органіки, тому що коли клієнт просто до вас приходить з рекомендацій, ви за нього не платите. А коли ви приводите клієнта з Гугла, ви платите Гуглу за те, щоб клієнт побачив ваш сайт, клікнув, потім у вас повинен бути класний сайт для того, щоб клієнт відреагував, залишив ту заявочку. Знову ж таки, з досвіду ділюся з вами, для багатьох це може бути важлива інформація, особливо для тих, хто займається сервісами, займається послугами. Тому що для товарщиків тут потрібна платна реклама одразу, тому що просто так по рекомендаціям дуже складно. Але для товарщиків можу сказати, якщо ви, а ви дуже часто розпочинаєте, наприклад, з маркетплейсів, коли є якась внутрішня проста реклама на маркетплейсах, є оптимізація, зайшли на пром, зайшли на розетку, зайшли ще кудись, закинули, і ви вже як на такому ринку, на такому базарі, де є покупці, вони у вас купують. Знову ж таки, як тільки ви починаєте робити якісь оберти, створюйте свою інстаграм-сторінку, створюйте свій особистий веб-сайт, Запускайте на нього рекламу, ставайте самостійними від маркетплейсів. Тут також треба відчути цей момент, коли ось цієї простої лідген моделі продажів на маркетплейсах, вам потрібно ще й перейти в маркетинг, в модель маркетингу самостійного залучення клієнтів для себе. Там ви і зможете дорожче продавати і так далі. Ну, це інша тема. Тепер поговоримо про брендинг. Брендинг, чим відрізняється маркетинг від брендингу, якщо знову ж таки пояснювати простими словами, то маркетинг – це відповідь на запитання, чому потрібно купити цей продукт, чому він класний, а чому він підходить клієнту. Так? А брендинг – це відповідь на запитання, чому потрібно купити саме цей продукт і саме у вас, саме у вашої компанії, а не в якогось іншого конкурента на ринку. Брендинг – це той інструмент, який дозволить вам викликати лояльність, любов клієнтів саме до вашої компанії. Брендинг – це те, що дозволить вам конкурувати не лише з раціональної точки зору, але й з емоційної точки зору. Тобто, якщо у вас є класний бренд, ви можете продавати дорожче, але люди все одно будуть купувати у вас, тому що їм подобається ваш підхід, ваші цінності, ваш дизайн, ваш бренд, ваш продукт. Брендинг – це відповідь на запитання, дійсно, чим ви відрізняєтесь від конкурентів, але доволі таки глобально. Брендинг – це дуже важливий елемент, і потрібно знову ж таки відчути момент, коли від просто маркетингу, просто від медійних кампаній, просто від трафіку, просто від конверсійних рекламних кампаній, просто від SEO вам потрібно дійти саме до брендових рекламних кампаній, до формування вашого бренду завдяки різних інструментів, і піар, і медіа, і розвиток брендів власників, і розвиток бренду компанії. Потрібно відчути цей момент, тому що великі компанії, вони завжди розвивають свій бренд. Брендинг – це розвиток саме маркетингу не продуктів, а вже саме компанії, вашої компанії загалом. Тому, знову ж таки, до цього потрібно дорости і відчути момент, коли потрібно піти в брендинг. Насправді, брендинг – це не завжди про щось дуже велике, дороге і масштабне. Як я вже наводив приклад фешн-індустрії або будь-яких інших, в принципі, продуктів та товарів, брендингу і своєї брендовості можна почати дотримуватися одразу, тобто закласти якийсь сенс, закласти якийсь візуальний код в свою компанію, в свої продукти і одразу притримуватись його, таким чином вибудовуючи свою відмінність, свою візуальну відмінність, відповідь на запитання, чому саме у нас, якусь ідентичність, якусь особливість можна вибудовувати одразу. Просто десь, наприклад, в B2B бізнесі це не обов'язково і про це можна на старті дозволити собі не думати, а, наприклад, в фешн-індустрії потрібно одразу про це думати і одразу вибудовувати. Це є та різниця між різними видами бізнесів, яку варто враховувати. Дякую. На цьому даний урок підходить до завершення. Будь ласка, не забувайте про лайки, підписки на цей канал, на мій інстаграм також, де я транслюю все, що ми робимо, всі наші проекти, розповідаю, як ми це робимо. Не забувайте, будь ласка, за донейт, розвивайте свій бізнес, платіть податки та підтримуйте Збройні Сили України. Побачимось в наступному уроці.